Всім привіт! Ви на каналі Алінка Мальвінка. І сьогодні я вам покажу ось таку чудову ялиночку. Ось я така в дощику. Давайте я вам покажу перші свої Діда Морози. Так, ці три Діда Морози грають. Один на піаніно, другий на трубі і третій просто собі стоїть. Це великий Дід Мороз з мішечком. А цей на лижах. Давайте я вам покажу ялиночку свою. Ось. Це такий Дід Мороз. Вона така гарна, це цукерка. Така красива. Фігурки, серпантин, дощик. Ось такий Дід Мороз. Шишечки. Ось таке сердечко з таким дзвіночком, бомбочки, а тут півник. Так, це у нас така зірочка. А це у нас такий горішок, ялиночка, грибочки, цукерки, ще така гарна бомбочка і там яблучко. А ми з вами не замітили, що за ялиночку стоїть подарунок. Давайте я витягну вам і покажу, подивимося, що ж то за подарунок. Так, ось тут у нас Діда Мороза заберемо, витягнемо подарунок. Ось такий гарний, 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 гарний пакетик з подарунком. Давайте відкривати. Так, це у нас бомбочки такі гарні, червоні. Це у нас сніговичок, шоколадний дзвіночок. Іграшки для Аліси, напевне. Або Емілі. І ще цукерка. Велика така. Ну, це шутка, всередині є такі багато, напевно, маленьких цукерочків. І тут написано у нас. Ось відкриваємо. Для Алінки, значить, це для мене. Я не дочитала. Для Алінки, Емілі і Аліски. Ну, Аліски і Емілі чуть-чуть цукерочки.
Так, така велика у нас тут сніжинка гарна. Ну, ми з вами прощаємося. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І в цьому 2017 році будуть виходити мої найкращі і багато відео. Ну а ви ставте лайки, не забудьте підписатись на канал, залишайте внизу коментарі. Всім пока-пока. А я йду зараз лягати спати. Всім пока. На добраніч.
Та думайте, що то обоє, звісно, вони не
На 4 ти хочеш?
Ну, а скільки ти куди їдеш?
На 5.
А скільки?